Вітаю з Днем захисника Вітчизни й хочу побажати сили, мужності та відваги. Нехай кожен день буде успішним, кожен вчинок гідним, кожна ідея відмінною, кожне слово твердим, а кожна дія впевненою. Бажаю бути здоровим, коханим і непереможним.
Ви справжні чоловіки, і ми пишаємося, що в нашій країні є такі люди, як ви. Щастя, здоров'я, тиші та миру. Дякуємо вам за те, що ви в нас є.
Дорогі наші, вітаємо вас з чотирнадцятим жовтня. Ми дуже цінуємо вашу могутню силу, міцний захист і неймовірну витривалість. Бажаємо, щоб фортуна завжди супроводжувала вас в дорозі, любов і достаток панували в ваших родинах, тепло і затишок зігрівало душу.
Вітаю з Днем захисника країни! Бажаю мирного неба над головою. Нехай вас оточує просте людське щастя, надійна дружба, вірна, любляча сім'я і відкриті можливості. Удачі вам в справах!
Вітаю вас зі святом всіх чоловіків, які не побоялися стати на захист своїх близьких та своєї країни. Від імені всіх жінок хочу сказати вам спасибі. Поруч з вами ми відчуваємо себе захищеними та щасливими.
Нам, звичайно б хотілося миру в усьому світі, але, на жаль, в нашому житті навряд чи таке можливо. А тому особливо важливо те, що за наше життя й свободу є кому постояти. Прийміть, мужчини, мої щирі вітання зі святом справжніх чоловіків, Днем захисника України, побажання світлого щастя!
Прийміть найщиріші вітання з Днем захисника України! Це свято має важливе значення. Воно нагадує про громадянський обов'язок і важливе чоловіче призначення. Тож наш святий обов'язок – зберігати мир та злагоду не тільки в суспільстві, а й на землі. Бажаємо вам щастя, міцного здоров'я, всього світлого, добробуту, всього найкращого.
Дорогі вчителі-чоловіки, вітаю вас з чудовим святом, Днем захисника України. Цей день уособлює мужність, силу, честь і обов'язок. Від усього серця бажаю вам міцного здоров'я, успіхів і процвітання. Нехай у вашому домі панує довіра і мир, а в роботі стабільність. Слава Україні!